Хочу поділитися з вами цікавими спостереженнями. Останні дні постійно звучать всяка, всіляка інформація про можливе надання Україні ракет дальньої дії американських «Томагавк». А, пості... Нібито Трамп погодився, але не до кінця. Купа експертів розповідають про те, що вони морського базування, що в нас нема, ну, нема взагалі дуже мало платформи в Америці наземних. Але я думаю, що це питання можна вирішити. Були б гроші, а гроші нібито на це все є. І з задоволенням Трамп продасть ці ракети. І ось сьогодні Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив про те, що томагавки, в принципі, нічого в цій війни не змінять. Ну, тобто росіяни потрохи звикають до того, що, пам'ятаємо, з Хаймарсом така була історія, з еф шістнадцять, що це все ж таки з'явиться. І це і є так званий стратегічний глухий кут, про який пише Залужний. Про те, що е, Росія змириться і цим, ну що вона може? Ядерним ударом нанести.